Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Відомий волонтер та громадський діяч Орест Криштафович виступив з різкою критикою законопроєкту десять триста одинадцять, який найближчим часом планують розглянути у другому читанні у Верховній Раді. Йдеться про оновлення повноважень Національної гвардії, яке, за словами Криштафовича, дає зелене світло на жорстке придушення протестів в Україні. Поки Україна воює за свободу проти зовнішнього ворога, всередині країни «Слуга народу» готує ухвалити закон, який виглядає як інструкція до внутрішніх репресій, заявив волонтер у своєму публічному дописі. Криштафович акцентує увагу на небезпечних положеннях законопроєкту: застосування вогнепальної зброї проти мітингувальників навіть без попередження, легалізація використання газу, кийків, електрошокерів без чітких обмежень, позначення протестувальників фарбою, залучення безпілотників для стеження за масовими акціями. Це не просто перегин, це сигнал, що в країні, яка захищає демократію на фронті, демократію можна розстріляти в тилу, підкреслив Криштафович. Він закликав суспільство не мовчати, адже мова йде про фундаментальні права громадян на протест, голос і свободу. Цей закон – відкат до авторитаризму, і його не можна замовчати, бо зброя спрямована на громадян. Це вже не захист, це придушення, резюмував Орест Криштафович.